Шостий закон грошей. Великі гроші завжди приходять під щось. Під конкретну ціль, яка дуже потрібна. Згадайте себе, коли вам в якийсь момент потрібна була насправді велика сума грошей на щось супер важливе для вас. Ви завжди її отримували тим чи іншим способом. Якимось інколи чуть не містичним образом, но ці гроші появлялись у вас. Це не випадковість. Гостре бажання володіння відкриває фінансові потоки. Вірне і зворотні. Ті люди, які нічого по життю не хочуть, ні до чого не прагнуть, нічого їм особливо не потрібно, вони живуть як живуть. Ось такі люди рідко бачать великі гроші. Тому спитайте у себе, а чого ви хочете насправді? Не миттєво, ось побачив, захотілось зразу. А дійсно, що у вас живе всередині, що зробить вас щасливим. І при цьому не пропаде з часом. Ось це і є ключ. Підписуйся, щоб зібрати всі закони грошей.